сімнадцятого листопада – Міжнародний день студента. Проте вже два роки повномасштабної війни та майже десять років гібридної це свято українська молодь сприймає по-іншому. А урочисті заходи набувають благодійного характеру. Як, наприклад, в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, де для охочих підготували ярмарок, аукціон і тематичну виставку. Картини, смаколики, сувеніри, майстер-класи, психологічні сеанси та навіть розклади таро. Усе це сьогодні перетвориться на фінансову допомогу Збройним силам України. Детальніше розповідають учасники ярмарку.
Тут ми е, проводимо курси першої медичної, першої домедичної допомоги. Звісно, за донати З С У вирішили приєднатися до цієї акції. Ну, ми не могли стояти осторонь, ми е, зрозуміли, що багато людей е, не розуміє і не знає, хоче зробити, ну, допомогти, але не знає, як правильно це зробити.
Більшість зараз почала цікавитися цим всім астрологією, таро і так далі. Почала я займатися три роки назад, тому я вирішила, що досить досвідчена для того, щоб зараз погадати хоч комусь іншому, окрім своїх знайомих, близьких. От, я сподіваюся, що всі будуть задоволені моєю роботою.
І заходи – це така промінь сонця, де можна якось проявити себе не лише як студент, а як організатор, як якась творча особистість. Також такі події насамперед згуртовують людей і допомагають дізнатися один одного, і виявити себе, і, звісно, допомогти Збройним силам.
Вагому роль відіграє благодійний аукціон. Деякі лоти надав благодійний фонд «Наш батальйон», деякі – відомі митці, військові та спортсмени.
Дуже цікаві лоти від черкаських спортсменів. Це і футбольний клуб Л Н З, це і черкаські мавпи, баскетбольна команда. Дуже класні, дійсно, лоти, знакові, значимі. І ми дуже сподіваємося, що зможемо зібрати ту суму грошей і все-таки відправити нашим воїнам допомогу і підтримку.
Окремий куточок облаштували для виставки подяк від захисників. Тут прапори, відстріляна зброя та багато іншого, чим віддячили воїни за допомогу.
Оскільки від початку повномасштабного вторгнення ми неодноразово допомагали нашим випускникам, студентам, студентам, які зараз перебувають на фронті, і вони передали нам свою вдячність, і зараз їх можна буде переглянути в нашому залі.
На фронтах у складі Збройних сил воюють батьки трьохсот двадцяти студентів закладу освіти, а також тридцять один студент. Тому серед гостей випускники, які нині боронять Україну.
Одна приказка: народ, який не підтримує свою армію, Годує армію окупантів. Дуже вам дякую за вашу допомогу. Зі святом вас!
Радий бачити багато світлих облич на цьому святі. Що я можу сказати? Такі заходи говорять про вашу небайдужість, говорять про те, що ви пов'язуєте своє майбутнє з Україною, бачите своє життя в Україні. І ми боремось не тільки за шматки землі, ми боремося в вашому лиці, ми боремося за своє майбутнє. Дякую вам і святом вас!
двадцять чотири студенти і випускники вже поклали своє життя за незалежність. Аби не допустити більших втрат, усі зібрані кошти спрямують за запитами захисників. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».